І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів, говорячи, коли хто навмисне згрішить проти якої зо всіх заповідей Господніх, чого не треба чинити, а він учинить проти однієї з них. І якщо помазаний священик згрішить на провину народу, то він принесе за гріх свій, що згрішив ним, бичка, молоде з худоби великої, безвадного для Господа на жертву за гріх. І приведе він того бичка до входу скинії заповіту перед Господнє лице, і покладе свою руку на голову того бичка, та й заріже бичка перед Господнім лицем. А помазаний священик візьме крови того бичка, та й внесе її до скинії заповіту. І вмочить священик пальця свого в ту кров, та й покропить тією кров'ю 7 раз перед Господнім лицем перед завіси святині. І дасть священик з тієї крови на роги жертівника кадила пахощів, перед Господнім лицем, що він у скинії заповіту, а всю кров бичка виллє до підстави жертівника цілопалення, що при вході скинії заповіту. А весь лій бичка жертви за гріх принесе з нього лій, що закриває нутрощі, і весь лій, що на нутрощах. І обидві нирки та лій, що на них, що на стегнах, а сальника на печінці здійме його з нирками. Як приноситься з вола мирної жертви, і священик спалить те на жертівнику цілопалення. А шкуру бичка та все м'ясо його з головою його та голінками його, і нутрощі його, і нечистість їх. І всього бичка винесе поза табір до чистого місця, до місця висипання попелу, і спалить його на дровах вогні, на висипанні попелу буде спалений він. А коли вся Ізраїлева громада помилково згрішить, і діло буде затаєне з очей зборів, і зроблять що проти якої зо всіх Господніх заповідей, чого не можна робити, і завинять. А гріх буде пізнаний, що вони згрішили ним, то збори принесуть бичка, молоде з худоби великої, на жертву за гріх. І вони приведуть його перед скинію заповіту. А старші громади покладуть свої руки на голову бичка перед Господнім лицем, та й заріже один з них бичка перед лицем Господнім. А помазаний священик внесе крови бичка до скинії заповіту. І вмочить священик пальця свого в ту кров, та й покропить 7 раз перед Господнім лицем перед завіси. І дасть він із тієї крови на роги жертівника, що перед Господнім лицем, що він у скинії заповіту, а всю ту кров виллє до підстави жертівника цілопалення, що при вході скинії заповіту. А весь його лій принесе з нього та й спалить на жертівнику. І зробить з тим бичком те саме, що робив бичкові жертви за гріх, так само зробить і з ним. І так священик дасть очищення за них, і буде прощено їм.
І винесе бичка поза табір, та й спалить його, як палив бичка першого, він жертва за гріх зборів. Коли згрішить начальник, і зробить що невмисне проти якої зо всіх заповідей Господа, Бога його, чого робити не можна, та й завинить. І буде пізнаний ним гріх його, що згрішив ним, то приведе він жертву свою безвадного козла. І покладе свою руку на голову того козла, та й заріже його в місці, де ріжеться цілопалення перед Господнім лицем, він жертва за гріх. А священик візьме з крови жертви за гріх своїм пальцем, та й дасть на роги жертівника цілопалення, а кров його виллє до підстави жертівника цілопалення. А весь лій його спалить на жертівнику, як лій мирної жертви, та й так очистить священик його з гріха його, і буде прощений йому. А коли яка душа з народу землі невмисне згрішить, коли зробить що проти якої заповідей Господніх, чого робити не можна, та й завинить. І буде пізнаний ним гріх його, що згрішив, то він приведе жертву свою безвадну козу, самицю, за гріх свій, що він згрішив був. І покладе свою руку на голову жертви за гріх, та й заріже цю жертву за гріх у місці цілопалення. А священик візьме своїм пальцем із крови її, та й дасть на роги жертівника цілопалення, а всю її кров виллє до підстави жертівника. А весь її лій він здійме, як знятий був лій із мирної жертви, і священик спалить на жертівнику на пахощі любі для Господа. І так священик очистить його, і буде прощено йому. А якщо він приведе вівцю в жертву свою за гріх, то приведе безвадну самицю. І покладе свою руку на голову жертви за гріх, та й заріже її на жертву за гріх у місці, де ріже він жертву цілопалення. І візьме священик із крови жертви за гріх своїм пальцем, та й дасть на роги жертівника цілопалення, а всю кров її виллє до підстави жертівника. А весь лій її здійме, як здіймається лій вівці з мирної жертви, та й спалить священик його на жертівнику на огняні жертви Господні. І так очистить його священик за гріх його, що згрішив був, і буде прощено йому.